Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні у нас знов розпаковка, але на цей раз не з AliExpress, а з українського сайту. Тут повинен бути віск для свічок та ароматизатори і кілька барвників. Зараз подивимось, що тут є. Ой. Угу. Так, це у нас ароматизатори. Це у нас віск соєвий. Угу. Шило я ще замовляла. Я вже і забула, що я його замовляла. Щоб протягувати гніт. Ще ароматизатори, барвник. Це в нас бусковий і персиковий. І головне, ось у нас бджолиний віск. Це дуже цікаво, я його брала для того, щоб заливати молди. Обов'язково попробуємо. Так, дуже цікаво, що в нас тут за віддушки. Це у нас батеркрем. Ну так, якийсь запах з дитинства, але важко сказати, чим пахне. Ой. Ну, сандал пахне, звичайно, дуже гарно. Так, глінтвейн. Ну, знаєте, чимось солодким, але на глінтвейн не дуже схоже чомусь. І ще ми манго не нюхали. Може, в свічки воно розкриється і буде трошки інший. Ну, манго пахне манго. Дуже гарно пахне. Але ось я не зрозуміла запаху глінтвейна і у цього Pumpkin Buttercream.
Щось взагалі не, на що не, не схоже. Не знаю. Таке відчуття, що я вже десь чула цей запах, але де, не знаю. Ось така розпаковочка. Згодом будемо заливати свічки.